Flexi Labels Labels пропонує рішення для маркування різноманітним бізнесам від малих стартапів до великих торгових клієнтів.
Місія Flexi Labels Label завжди полягала в тому, щоб бути найкращими у наданні клієнтам цифрово надрукованих етикеток за конкурентними цінами та у стислі терміни.
Ми виготовляємо продукцію на замовлення, щоб створювати вироби практично для будь-якого застосування. Шукаючи постачальника програмного забезпечення, Flexi Labels насправді провела співбесіди з кількома різними компаніями на цю роль. На той момент ми не знали, що саме шукаємо. Ми просто знали, що хочемо сучасну прогресивну компанію з розробки програмного забезпечення, з якою могли б дійсно співпрацювати.
Ми з'ясували, що лише HYBRID була системою, яка могла запропонувати ефективну інтеграцію між нашою системою МІС та системою CLOUDFLOW.
До того, як ми почали працювати з HYBRID, ми все робили вручну. Ця виснажлива задача копіювання та вставляння всіх деталей замовлення в документ для кожної ітерації дизайну здавалася неефективною.
Відтоді, як ми почали використовувати HYBRID, ми змогли доставляти художні роботи клієнтів у встановлені терміни. Наші друкарські машини стали більш оптимізованими, наш персонал продуктивнішим, а час виконання замовлень значно скоротився.
Ми використовуємо Proofscope, CLOUDFLOW і PACKZ, щоб надавати більш ефективний сервіс, спрямований на покращення досвіду наших клієнтів.
Ми використовуємо CLOUDFLOW. CLOUDFLOW зміг подолати розрив між нашою експертизою та очікуваннями клієнтів. Він значно покращив наші внутрішні процеси та робочі потоки.
Впровадження інтегрованої автоматизації у Flexi Labels дійсно почало покращувати наші відносини з клієнтами під час процесу друкованого затвердження. Я вважаю, що основна причина цього полягає в тому, що у нашому процесі затвердження стало набагато більше комунікації. Клієнт не лише отримує пробний відбиток, а й отримує нагадування, якщо він не встиг вчасно затвердити свої проби, щоби терміни виконання не затягувалися. Клієнти задоволені тим, що мають портал затвердження, який централізує всі їхні докази, надсилані їм електронною поштою. Їм подобається те, що вони отримують впевненість у електронному листі про схвалення, щойно щось буде зареєстровано в нашій системі.
Все проходить через дизайнера. Гібрид обробляє все інше.
Гібридна система дозволила нам краще попередньо оброблене планування та зменшення кількості відходів, що є кроком до екологічно чистих практик. І це також допомогло нам досягти стандартів якості, необхідних для I S O дев'ять тисяч один.
Існує так багато можливостей, які пропонують команда гібридного програмного забезпечення та їхній софт. Чудово те, що те, що починалося як робочі відносини для вирішення лише однієї проблеми – покращення нашої системи перевірки та препресу, тепер перетворилося на більш автоматизовані процеси в інших аспектах бізнесу.
У HYBRID є ще більше модулів, від яких ми, на нашу думку, можемо отримати користь, наприклад, друк змінних даних і генерація кю ар-кодів.
Flexi Labels отримала дійсно позитивний результат від співпраці з HYBRID, настільки, що ми вже плануємо подальші проекти з ними.
Я б однозначно рекомендував HYBRID компаніям, які шукають автоматизацію у своєму препресі, а також у візуалізації та масштабованості. Я вважаю, що це буде правильний партнер для співпраці.